Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дивіться, хочу з вами подивитися направлення Бахмут, Бахмута, Бахмута, Бахмута. Я вибачаюсь, як правильно читати. Я навіть можу і забути, і неправильно. Тому дивіться, є дві сторони медалі, будемо так говорити. Пригожин злякався З С У, просить допомоги, чи що там в Шойгу. Ось, один військовий, я не знаю, хто він точно, здається, Ален позивний, він сумнівається, що втримають Бахмут, тобто, що Україна втримає Бахмут. Тому я захотіла знову подивитися. І так, <clears throat> і так, давайте подивимося наразі ситуація на Бахмуті. Ну, там пекло, це видно. Наші працюють з двох, з двох сторін як кувальня, але шанс є. В наших шанс є, тобто все рівно, навіть що там дьявол заправляє, будемо так говорити, все рівно у наших є шанс отримати Бахмут. Шанс є. Зараз я ще докладу на цей шанс. Але і залишається, дивіться, дивіться, залишається все рівно оточення, тобто відріза, відрізання від світу, так? Ось, це я про наших говорю. Ось. Чого Пригожин там розперезався? <clears throat> Я, наскільки зрозуміла, там від, від продовольства їх можуть відрізати. Да, можуть. Да, наші можуть спокійно це зробити, да. І вийти на нові рубежі. Ось так. Можуть. Чи вийдуть? <coughs> З впевненості карти Таро не кажуть, але поступово. Не одразу, але поступово. Ось ці карти говорять. З пажа йде в королеву, тобто шанси всі є, що їх можуть відрізати. Цих вагнерівців, здається. Ось. І все ж таки залишається, що наших можуть ем, в кільце взяти. Е, і так, бачите? І то залишається, і це залишається. Дивіться, я не знаю, який завеликий Бахмут, скільки там, яка завелика територія, з якого самого боку і тому подібне. Ось, ми дивимося просто на Бахмут, ось з точки зору Пригожина, так, ми подивилися, що дійсно ця загроза існує, що їх відріжуть е, наші від продовольства. І дійсно тут стопроцентна е, не є, ось, не є стопроцентно, що це так станеться, але ем, Залежить е, ну, я, від, бага, від багатьох сторін, так? Може таке статися. І е, подивилися з цього, напевно, це позивний Ален, е, військовослужбовець, який сумнівається, що втримують. Е, дійсно, е, карти показують, що там пекло, і дійсно карти показують, що є загроза, ось це залишається все ж таки загроза, залишається оточення наших, відрі... відрізати наших, оточити наших, залишається ця загроза. Ось, тому будемо дивитися найближчим часом, якщо е, треба буде, подивимося ще. Тобто і одна сторона права, і друга сторона права. Тобто мають бай, байди, е, е, мають обоє рацію. Дві сторони мають рацію, тобто Пригожина страх, не об, тобто обґрунтований, дійсно так і є. І е, цього військовослужбовця теж, він теж... Давайте подивимося, цей тиждень втримають, втримають, наші втримають, цей тиждень ще втримають. Будемо дивитися далі. Ви розумієте, що енергії міняються, це залежить від багато факторів, тому, якщо треба буде, подивимося далі. Цей тиждень поки що наші втримують. Щасти вам, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.